Ваше ім'я та дата народження – це більше, ніж просто набір слів та чисел. Це унікальна енергетична матриця, космічний відбиток вашої душі, закладений у момент народження. Це ваш особистий код, ключ до розуміння того, хто ви є і який ваш шлях. За допомогою стародавнього знання ми можемо розшифрувати цей код і розкрити шість ключових компонентів вашої матриці. Два з них – це притаманні енергії імені та притаманні енергії дати народження. Вони формують дві основні призми, крізь які ви сприймаєте матеріальний світ і взаємодієте з ним. Одна визначає ваші базові якості, світосприйняття та те, як інші люди реагують на вас. Це ваша сутність. Інша – як ви сприймаєте життєві події та які уроки вам належить пройти. Це ваш шлях. Крім того, ваша матриця розкриває ще чотири потужні сили. Перша – магічна сила імені, ваш унікальний дар. Друга – магічна сила дати народження, ваш внутрішній компас. Третя – магічна сила для опанування, ваш головний урок у цьому житті. І найголовніше – вбудований портал, що може бути прямим каналом зв'язку з вищими світами. Ось Стефан. Його дата народження перше листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. В його імені закладені енергії літер Самех, Тет, Пей і Нун. Тож Стефан поєднує в собі силу та м'якість. Він є надійною опорою, що підтримує інших і в той же час володіє прихованою внутрішньою добротою. Його слова мають велику силу, а завдяки витривалості та смиренню він здатний подолати будь-які перешкоди. Енергії дати народження Стефана – Алеф, Тет та Зайн.
Шлях Стефана – це шлях творця і воїна, який шукає добро у світі, бореться за нього і постійно прагне до особистої інтеграції. Гімель. Енергія руху є унікальним даром, який дозволяє Стефану бути провідником. Це не просто рух у фізичному сенсі, а здатність ініціювати зміни, рухатися вперед, незважаючи на труднощі, і допомагати іншим на цьому шляху. Енергія творчості Юд є основною магічною силою Стефана. Це не просто творення в мистецькому сенсі, а здатність брати ідеї з тонкого світу і перетворювати їх на реальність. У складні часи цей внутрішній компас завжди може вказати Стефану на джерело його сили, творчість та вміння концентруватися. Завдяки цьому Стефан може залучити позитивні зміни у своє життя та життя інших. Головний урок Стефана – це та сама енергія руху, яка вже з'являлася в аналізі імені. Але тепер вона набуває нового, більш глибокого значення. Це означає, що Стефану необхідно не просто володіти ініціативою та витривалістю, а й свідомо розвивати ці якості. Вбудованого порталу зв'язку з вищими світами у Стефана нема. Лише задатки для свідомої роботи над активацією порталу секретів, таємних знань та дипломатії. Таким чином, головне завдання Стефана в цьому житті – повністю усвідомити та інтегрувати в себе силу руху, ставши незламним ініціатором і тим, хто веде за собою до світлого майбутнього. Як бачимо, аналіз енергетичної матриці – це ключ до відкриття істини про себе. Якщо певні енергії не знаходять вираження або проявляються негативно, це чітко вказує на дисбаланс, що потребує уваги та корекції. Виявлення цих дисбалансів дає вам карту для свідомої подорожі до себе. Ваша унікальна енергетична матриця чекає, щоб її розшифрували. Я запрошую вас зробити цей перший крок до повного усвідомлення себе. Для отримання детальної розшифровки вашої енергетичної матриці, а також медитації активації, що допоможе вам з'єднатися зі своїм космічним кодом, звертайтесь до мене. Посилання ви знайдете в описі.
В наступному відео я розкажу про цілі та методи магії Алеф Бет. Підписуйтесь, щоб не пропустити.